Доброго дня! Перед вами новий плиткоріз Einhell TE-TC 920 UL. Це нова розробка компанії Einhell. Давайте детальніше про неї роздивимося. Ну, почнемо з направляючої. Досить міцна, товста, широка направляюча. Претензій по жорсткості у мене немає. Вона досить масивна. Чим масивніше, тим менше її вигинання буде, якщо буде нахил під 45 градусів. На ній жорстко закріплений двигун на 6 вертикальних підшипниках. Так, саме головне. Люфта, бачите, ніякого взагалі немає. Це кажуть про те, що цей плиткоріз створений для різу під кутом 45 градусів. Це мені досить подобається. У нього потужність двигуна, виходить, тут 900 Вт. Диск стоїть 200-го зовнішнього діаметру, 25,4 внутрішній діаметр. Цієї потужності вистачить, щоб різати керамограніт товщиною, ну, до 12-13 мм точно. Конструкція, вона створена без підйому двигуна, тут не погружний двигун. Це є, звичайно, деяким людям незручно. Але що двигун не має підйому, компенсовано лазером. Укомплектований в комплекті лазер, який дозволяє, якщо ви кладете, якщо ви зараз ми покладемо кусочок плитки, щоб ви побачили, що він намічає зону різу. Ну, звісно, перед роботою треба виставити лазер, щоб він йшов точно по лезу диску. Так, про двигун ми розповіли. Довжина різу складає 920 міліметрів. Тут є дві столешні, які знімаються. Давайте знімемо і подивимося, що під ними. Під ними ось така простір, ну, щоб туди дістатися, щоб помити. Є отвір для злиття, є пробочка, яка прив'язана, вона не втрачається. Це біда, що вони постійно втрачаються.
Ця також столешня знімається. Столешні досить якісно зроблені, тобто резинові, тут плитка не буде по них рухатися. Ну, досить зручно, як на мене. Є додаткові два такі розширювачі, які призначені, якщо досить широка плитка, щоб вона не перегиналася і не падала. Упор, якщо ви подивитесь, також торцовий виходить за межі плиткорізу. Це створено, щоб він набагато краще, ну, щоб було поверхню торцювання була більше. Укомплектовано ось таким кутом або боковим упором, який сюди має вставлятися. Ну, ладно. Так, що ще? Давайте виключимо лазер. Так, плиткоріз укомплектований ось таким насосиком, який знаходиться в ванночці. В ванночці знаходиться, щоб туди мінімально попадала багнюка. Ну, щоб менше було зупинок при роботі. Насосик 500 літрів на годину видає. Плиткоріз, є можливість його, якщо ви відкручуємо болти, його є можливість класти під різні кути. Ну, от, наприклад, зараз покладемо під кут 45. Ну, для цього створена ця ручка, звісно, щоб допомагати його класти на кут 45. І закріплюємо. Раз. І з цієї сторони так само. Якщо ви побачите, щоб виставляти кут нахилу точний, тут є така регулювання. Це якщо перед початком роботи вам треба виставити кут нахилу, ну, диск до поверхні 90 градусів, щоб був. І ось у вас вам в такому вигляді, виходить, буде виходити різ під кутом 45 градусів. Можна заглянути під двигун, кому цікаво, що там всередині. Ось сюди, ось сюди. Ось сюди. Ну ладно, нічого там цікавого немає, там 6 підшипників, їх досить не видно. Давайте повертаємо назад. Так, раз, два. Включення ось з цієї сторони плиткоріза. Ви бачите, тут блок, там де стоїть і конденсатор, і блок включення. Ну, ось як його досить зручно. Ну, як на мене, не дуже зручно, якщо не сказати по-більшому, він включається. Але не часто його треба включати. Хоча при аварійній зупинці потребують, хотілося б, щоб кнопка Ось так він працює. Досить тихо, це йде вібрація. Це нічого страшного, коли буде вода, цієї вібрації не буде. Плиткоріз комплектується ось такими цікавими ніжками, які стоять окремо, фіксуються на отаких кнопочках. Їх досить легко складати. Бачите, вона зверху фіксувалась і стала. І розкладати досить легко. Більш-менш жорстка конструкція. Як на мене, ну, тобто нема претензій, але, звісно, ну, як кажуть, розкорячені ці ніжки, треба обережно ходити біля плиткоріза. З одної сторони, плиткоріз на одній ножці є регулювання по висоті. Якщо пол нерівний, це вам допоможе. Так, тепер подивимося, як тут міняється диск. Для зміни дисків вам треба мати викрутку, якої немає в комплекті, але у кожного на хазяйстві вона має бути. Так, відкручуємо тут зверху. Бачите? Einhell подумав і зробив, щоб воно було зручніше для швидкої заміни диску. Але вийшло як завжди. Хотів як добре, а вийшло і диск відкидується. Ця болтик тут залишається, він нікуди не дівається, але диск далі не йде. Тепер, щоб відкрутити диск, треба взяти ось такі ключі. І я спробую сам це відкрутити. Треба отак, якщо довгі пальці, тут вони вам допоможуть. Крутиться, як завжди, вправо. Відкручуємо. І подивимося, що ж там всередині. Ага, тут вся фішка в тому, щоб цю штуку зняти, треба зняти або цей болт відкрутити, стаціонарний, який не призначений відкручувати, або знімати столешню, щоб тоді вже зняти диск. Ну, як на мене, могли б і краще зробити якось. Знімаємо, ми бачимо, що це вісь стандартної конфігурації, стандартні шайбочки. Ну і там всередині бачимо сальник або манжета, яку час від часу треба міняти, щоб не попадала вода всередині в двигун. Так, ну, він комплектується ось такою ручкою для переміщування, щоб зручно було переносити. І ось такими коліщатами.
Це всередині приміщення, якщо треба дуже досить далеко його котити, це вам допоможе. Ось така конструкція, яка зазвичай має право на життя. Він мені подобається, але чисто для таких робіт, якщо зняття фаски під кутом 45 градусів. Так що можете купляти, звертатися або брати на прокат, у мене є різні плиткорізи. Крім того, що ще хотів додати, любий плиткоріз перед початком роботи треба налаштовувати. І треба в процесі роботи його, ну, скажімо так, виконувати також якісь дії. Коли я продаю плиткорізи, я це все розповідаю. Тут досить тяжке налаштування його. Але ви не думаєте, що ось, наприклад, стоїть Нортон 252, що тут все легко і просто. Все має бути перед роботою, має добре налаштувати, щоб він служив довго і щасливо. Гарантію дає виробник 2 роки на двигун, так що можете користуватися. І будьте здорові, звертайтеся. До побачення.